Ми сьогодні будемо з вами відправлятися подорожувати в країну музики. А я буду читати загадку, а ви постарайтеся відгадати. Хоч ударний інструмент, але мелодію в момент я зіграю точно в тон. І зовусь я. Граємо в таку гру. Ми будемо знайомитися з музичними інструментами. Дзвіночок, так. Труба. Гітара. Скрипка, так, грають.
Піаніно.
Піаніно, молодці. У нас музичних інструментів. І яка цифра до них підходить? Так, нотка з'явилася коло дзвіночка. Яку цифру?
Один.
Один. Є. Далі що у нас йде? Труба. Труба. Під яким номером?
Один. Два. Два.
Два. Молодець, Машенька.
Пять. Шесть. Семь. Восемь. Девять.
Так, молодець. Знаходяться маракаси.
Шесть.
Ну, порахуй. Вони рисочками намальовані, а нам потрібно з'єднати всі ці рисочки в одну. Гляньте, у нас є приклади. Що нам потрібно? Погляньте, ви знаєте, як оце називається?
Ноти.
Це ноти. Так, звичайно, ноти. А на цих кружечках є відповіді до нот цих. Погляньте, умова задачі, так? Є в нас музичний інструмент в магазині на поличці. Ось він. Значить, Бачите, ми скрипки записали як два, так? А саксофони ми записали цифрою 3. Погляньте, це умова. Є потім ще в задачі рішення. Всього скільки їх? П'ять. П'ять. Молодці.